Всім привіт! Зараз я вам розповім про макрос, який я створив спеціально для себе, але думаю, що декому з вас він теж може пригодитись. Суть роботи цього макроса в тому, що він блокує дотики на екрані. Тобто, коли ви увімкнете цей макрос, будете торкатись екрану, але телефон ніяк на це не буде реагувати. Конкретно мені це було потрібно для того, щоб включити мультики і дати телефон своїй дочці, щоб вона могла дивитись, і я не переживав, що вона там щось нацикає, зіб'є якісь настройки або взагалі возьме кредит на мене оформить. Але цей макрос можна використовувати і для інших задач. Якщо ви хочете використовувати його, як я, для того, щоб дати дитині для перегляду мультиків, у вас на телефоні не повинно бути фізичних кнопок. Повинен бути суто сенсорний екран і сенсорне управління. Якщо у вас будуть фізичні кнопки або якісь інші кнопки, які не на екрані, дитина може на них нажати і їй вдасться зайти в якісь настройки телефона. Я настроїв цей макрос так, що він працює, коли відкритий стандартний додаток YouTube або YouTube Kids для дітей. Якщо ви хочете використовувати його у якійсь іншій програмі, то вам потрібно зайти в цей макрос, ось так нажати на нього, і ось тут червоне поле, і з самого верху, де пише «або», ви можете любе з них нажати, копіювати, нажати сюди на «або» і вибрати «Вставити обмеження». Ось, вставилося два YouTube. І, наприклад, нажати на нього, налаштувати. Ось тут на передньому плані ОК. Виберіть додатки ОК. Ось тут галочку знімаємо і вибираємо ту програму, у якій вам потрібно. Наприклад, я возьму ось на Google Диск. Ставлю галочку і нажимаю ОК. Ось тут змінилося на Google Диск. Потім потрібно нажати ось тут знизу на ось цю білу кнопку. Ну, я зараз не буду на неї нажимати, бо я не хочу змінювати. Я просто нажму вийти і відхилити. Зараз я продемонструю, як це працює. Відкриваємо YouTube. Відкриваю, наприклад, мультик для дитини. Мультик запускається, можу взяти ось на цілий екран. І тепер потрібно просто потрясти телефоном. Трясу, появляється ось така кнопка. Я на неї нажимаю, все, екран заблокований. Я нажимаю на екран, можете навіть бачити, і телефон на це не реагує. Все, я тепер телефон даю спокійно дитині і можу не переживати, що вона нічого не наклацає. Щоб вимкнути цей макрос, потрібно просто вимкнути екран. Ось я вимикаю екран.
Вмикаю екран. Бачимо, YouTube є і дотики працюють. Цей макрос ви можете собі скачати у мене в групі в Телеграмі, ссылка на який є знизу в описі під відео. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, буде ще багато цікавого і корисного.